Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сьогодні відкриваємо меморіальну дошку трьом, трьом великим українцям, біля будови, який є сьогодні подвійний ювіляр. По-перше, оця кам'яниця збудована рівно сто років тому, в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, і перша її назва була Кам'яниця Австрія, а належала вона греко-католицькій капітулі.
І от виникла ідея встановити масові такі інформаційні дошки, які би служили не тільки старшому поколінню, а й молодим людям, які приїжджають в наше місто, які їдуть до нашого міста, щоб десь побачити ту українську культуру. Ідея була насамперед голови постійної депутатської комісії Оксани Савчук, моєї побра-, посестри з фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми плануємо протягом року відкрити таких подібних дошок близько п'ятдесяти, тому що вона є дешева в виконанні і її можна поставити в досить короткий час.